На рукаві кров, у серці любов. За правду й волю, за сім'ю, за дім свій, за кохання, за свободу. На сонці сльоза, ранкова роса. Не плач, я поруч, я з тобою, ми ж з одного козацького роду. Кому з нас вічна слава, кому пам'ять? Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла і янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі. На коліях скло, у нелюдях зло. Їх так багато, та зламати волю й добре серце неможливо. На рукаві кров, у серці любов. Боротись темрявою нині і навіки вистачить нам сили. Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла і янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі. Герої не вмирають, Вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому, герої не вмирають, герої світла і янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні у цей недільний день, день, коли <clears throat> християн молитовний день спокою, ми сьогодні зібрались тут, щоб благословити ці прапори. Прапор на могилі наших захисників – це не просто тканина із двох кольорів. Це є певний символ. Це є <clears throat> те, за що загинув наш кожен захисник. Бо це атрибутики держави. Це є, ми бачимо, прапори підрозділів, в яких воювали наші захисники. Дуже велика вам подяка батькам рідним, те, що ви, отримавши такий величезний і нестерпний біль, поховавши хтось сина, хтось батька, хтось чоловіка, хтось дуже доброго друга, ви <clears throat> знаходите сили, щоб далі працювати, щоб їхня пам'ять не була марною. Бо вони зробили все, що могли, щоб ми могли жити тут на своїй землі, щоб ми могли молитись і розмовляти своєю мовою, бути у вільній незалежній країні. Вони є і прикладом для нас, для наслідування як християн, бо в Святому Письмі пише в Євангелії від Йоанна, що немає більшої любові, ніж хто положить душу за ближніх своїх, що і зробили наші воїни, тут яких ми сьогодні поминали. Вони це зробили не з ненависті до ворога, вони це зробили з любові до кожного з нас, тому що нас любили і цінували. І віддали найдорогоцінніший дар, який від Бога, це є своє життя.
І дійсно є ви героями. Герої батьки, герої матері, діти герої і дружини. Бо <clears throat> разом були, народили, виховали і були підтримкою для таких славетних і прекрасних людей. Ці прапори, які будуть тепер стояти на цьому кладовищі, воно буде нагадувати це і показувати, що це є особливе місце. Бо тут поховані найвеличніші і найкращі сини нашої славетної батьківщини України. Нехай Господь Бог нашим захисникам дарує, які загинули, захищаючи нас, дарує Царство Небесне, простить їм провини їхні, вільні і невільні, а нас спасе й помилує ради свого людинолюбства. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Слава Україні!
Героям слава!
України ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. І пам'ятаємо, будучи християнами, що як би нам важко не було стосовно втрати, але вони не зникли і не щезли. Так, вони не живуть в цьому фізичному світі, але вони є живими у Бога, і віримо в те, що їхні душі є в Царстві Небесному. Слава Україні!
Героям слава!